Ранок алергіка. У нас ще, до речі, досі висять. Місяць вже з дня народження сестри. Не знімаємо. Додає якоїсь атмосфери. Зараз треба прийняти рішення, яку зачіску я хочу. Або я хочу вирівняти волосся, або я хочу його трішки накрутити. Мені подобаються ось ці штучки. Нормально тільки їх заколоти, бо вони сповзли. І до сірої футболки воно все класно виглядає. Ну, зараз буду пробувати. Оділа вже заколочки. Ідуть сережечки. Це мій завжди to go варіант. Срібні або золоті кільця. Під все пасують. Так, колечко є. Тепер мою любимую цепочку. Така буковка V. Пшик улюбленими парфумчиками. Латафа Еклер. Трошечки свою алергію треба поганяти. Так, зараз ще нафарбую брови, SPF нанесу. І I'm ready. І так, фінальний образ. Футболка нашого мерча в кількості 6-7 штук. Чорна спідниця, придбана в інстаграмі секонд-хендному. Балетки леопардові. І це все з моєю зелененькою, власноруч зробленою сумочкою. А, колечки. Ось такий перстень. І все, я готова.
Я чекаю, коли я в кросовки не буду.
Життя з ютуб-блогером. Стоїть за кадром. Ось так чекаю. А, ну і, звісно, окуляри. Ну, вже виділуєшся. Ясно. <laughs> Добре, все, кінець. Я так і не розповіла ще, куди я збираюсь. По назві відео, можливо, вже зрозуміло, але розкажу і тут. Бренду Honest Products, де я працюю, виповнилось 4 роки. І у нас сьогодні Сьогодні і завтра, в суботу і неділю, pop-up в шоурумі магазину бренду diadia. Там у нас буде, називається Refill pop-up. Ідея така, що ти можеш принести свою пляшку пусту або ж придбати нашу на локації, яку ми забрендували, і ми її безкоштовно наповнимо милом. Я такого ще не бачила ніде, тому я вважаю, це дуже прикольна ідея. І нам, звісно ж, цікаво, як там це буде виглядати. Поїхати, подивитись. І ми туди й прямуємо. Сходили дуже класно і на день народження, і трішки технічних моментів повирішували, але в цілому дуже класно виглядає і корнер, цей pop-up, і ідея суперова, безкоштовне наповнення мила. Це супер класно. Тому нам все сподобалось. І сходили, кави випили окремо з дівчатками. Взагалі я дуже обожнюю прогулюватись з своїми друзями або навіть сама, ось коли я йду в сторону будинку. Це такі приємні моменти, коли ти можеш просто ходити, гуляти сам з собою, про щось думати. День витрачання коштів ще не завершений. Куди їдемо?
Більярд.
Більярд. Що будеш робити?
Будемо грати в більярд.
Вау!
В кінці вечора всі дороги ведуть в Макдональдс. Ранок починається з пошуку сніданку, бо такі ми люди нічого не готували. Якісь млинці зараз візьмемо, або з куркою і грибами, до речі. Можна взяти ось ці. Давайте їх і візьмемо. У мене останнім часом, особливо влітку, взагалі немає бажання. О боже, там хтось <laughs> немає бажання їсти, я їм просто як птичка. А ще буває, коли якийсь дуже насичений робочий день, то я просто фізично не встигаю все поїсти. І навіть встати із робочого місця на перекус, бо я знаю, що якщо я зараз піду їсти, то <laughs> у мене десь там, можливо, нічого не трапиться катастрофічного, але я не можу залишити робочу задачу незробленою, а потім з'являється ще одна, ще одна. Ну, коротше, і таким чином я можу перший раз за день після сніданку поїсти о 4-5 дня. Не супер класно це, але вже як є. Купила млинці. Зараз зайду за кавою. Ще якийсь куплю до кави десертик. І поснідаємо. Такі не дуже насичена неділя, спокійна. Сьогодні приїжджає мама до Києва, тому що потрібно з сестрою дозакінчувати її подачу в університет, і поїдемо ввечері до них в гості. Моя любима гра – це сидіти в застосунку з квитками і дивитись на різні призначення, вартість квитків і казати: о, та це ж недорого, треба поїхати, <laughs> треба поїхати.
Що це за прикол? А, додому.
А то, що окрім квитків треба ще житло, а потім вже гроші на перебування там і...
І чим мені їсти?
Чим тобі їсти? Чого ти мене перебиваєш, по-перше, коли я знімаю?
Вибач. Коли ти знімаєш.
Коли ти розказуєш, не знімаєш.
Я знімаю відео.
А, я думав, ти мені розказуєш. Люди, пробачте.
Я вже забула.
Я вже полчаса не знаю.
Сніданок млинці. Трошки такий в стилі burn. <laughs> Кавуська. І 12:48 на годиннику. Як я вже сказала Юрі, що люди вже у перший, другий раз їдять за день, обідають. А він спитав, скільки я встала. Це головне питання, яке варто задавати. Це, в принципі, все. До кави також купила Юрі картопельку. Вона виглядає реально наче картопля, наче тут проростки. А собі взяла такий даніш з малиною. Прийшов Юра з магазину і запропонував такий інтерактив. Він купив одну цибулю і одну моркву. І запропонував мені вгадати, скільки це обійшлося. І він сказав, якщо я називаю суму, і різниця, яка вийшла дійсно у вартості і між тим, що назвала я, це буде кількість присідань ще плюс помножена на 10. І я мушу вгадати. Я, чесно, не звертаю увагу <laughs> ніколи, скільки коштує якісь там поодинокі продукти. Але я кажу, що одна цибуля і морква разом коштували тобі 15 гривень.
Ти кажеш 15, да?
Я кажу 15. Скільки?
4 гривні.
4 гривні?
Да. Це, значить, ти помилилась на 11 гривень.
110 раз? Я мушу присісти?
Да.
За раз?
Да, ти не зараз, у нас перерва, звісно, ти що, зараз. Обід. Я тобі давав ще одну попитку.
Ну, слухай, я спершу хотіла сказати щось менше, типу там 10-12, але ну, добре, добре.
Pop it.
Спершу умова була планка, але я би ніколи в житті не простояла в планці 11 хвилин. Та навіть і по одній хвилині я ненавиджу планку. Тому умова є умова, присідаємо 110 разів. Поки 25, потім ще доприсідаю, бо що то з першого старту важко. На вечерю приїхала мама, і ми пішли на вечерю в Ефіоп познайомити їх з самими смачними бургерами в Києві,
На районі, не в Києві.
на мою особисту думку.
Кицюня мала.
Дуже смачні. Но я все. А ні. Його, наверное, другим. Коротше, ладно, вони всі смачні.
І щоб завершити цей гастрономічний вечір, ми з Юрою ще вчора придбали чіпси, але не звичайні. Ви б могли подумати, хто їсть звичайні чіпси на камеру. Але ні. <laughs> Ми придбали чіпси зі смаком київської котлети. Як вам таке? Там ще був смак з борщем. І який там ще був третій смак? Вареники з капустою. Там був третій смак. Я вирішила, що цей може бути найбільш, не знаю, звичайним чи приземленим. Тому вирішила не настільки експериментувати. І зараз спробуємо, що це таке взагалі за чіпстерс ідея. Пробуємо.
Реально котлету віддає.
Мені, звичайно,
Я
чіпсина з якимись грибами і сметаною.
реально грибами.
Гриби і сметана.
Або ще якась там сирна нотка є.
Нормальні, смачні, типу.
Я б не сказав, що вони супер смачні. Обичні чіпси з грибами.
Дуже дивно. Чому?
Новинка. Новинка. Угадай, що це по смаку.
Кока-кола з написом «Друг».
Так.
Да?
Да, ти вгадала.
Клас!
Дуже прикольно, як ти угадала <laughs> напис по смаку.
Дякую, що побули зі мною і провели ці вихідні. Це були досить насичені, цікаві вихідні. Вони у мене такі не завжди, не кожні. Прошу підтримати мене лайком, підпискою і, якщо не важко, написати коментар, що сподобалось, чого хотіли би бачити більше, я обов'язково все візьму до уваги. А в наступних відео вже буде дуже цікава про переробку кухні, яка у мене вже готова з квітня, але досі я не можу до кінця змонтувати відео і виставити його, щоб показати вам. Але я сподіваюся, що я все зроблю і всі відео будуть, тому дуже чекаю на вас в наступних відео і всім гарного робочого тижня. Бувайте!